Всім привіт! Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні швиденько розкажу вам про свої а, парфумерні бюджетні а, придбання. У нас, як завжди, дитячий садочок на виїзді, тому будуть ось такі коментарі. Не звертайте уваги, якщо це вас дуже дратує, то, ну, то переключайтеся на інший канал. Що я можу зробити? В мене так. В мене лайфстайл матусі в декреті. А, п'ять ароматів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, шість, шість. Шість ароматів, про які я вам розкажу. Але про п'ять е, трошки е, докладніше. А один, про один я вже вам розповідала в своїх попередніх відео, тому залишу в інфобоксі посилання на ці відео. Все. Так, Мія, поїхали. А трошки про бюджетні покупки. Е, взагалі, е, в мене м, стосовно покупок саме повноцінних флаконів був такий своєрідний ноубай. Я не купляла дуже давно флакони. А, не було часу, не було можливості, не було бажання. Ну, взагалі, я себе трошки обмежувала в тому плані, що багато в мене вже ароматів в колекції, і в мене немає куди їх використовувати, а розпивом я не займаюся, тому воно все стоїть просто отаким холодцем. І, коротше, я собі зробила настановку не купляти парфуми, саме флакони повноцінні. Я купляла від Леванди для своїх відео, для якихось добірок. Все ж таки знайомитися я хотіла, тому я щось купляла, але в маленьких об'ємах, а от саме флакони я не купляла давно. А потім трошки зірвалась. Тому е, я вважаю, що такі речі, як no-buy, е, це дуже... Ну, це не працює, коротше, малята, це не працює. Ну, я буду спиратися виключно на свій досвід, в, моє, в, в, в моєму випадку це не працює, тому що якщо ви себе обмежуєте в чомусь е, якийсь час, то потім ви зриваєтеся. Тому я не сиджу на дієтах, тому я не роблю собі ці челенджі no sugar, no там алкоголь, no ще щось. Я за... Ми за, <laughs> за дуже коректне і обдумане споживання всього, в принципі. Ну, окрім деяких взагалі недоречних речей.
А, тому ноубай – це ну, таке собі заняття, да, я з тобою повністю згодна. І от після чергового ноубая в мене плюс шість флаконів. Ну, самі розумієте. Почнемо вже нарешті. Єдиний плюс того, що я записую відео, коли мала не спить, це я дуже гучно буду розмовляти, і ви не будете м- жалітися на те, що в мене на каналі тихо. Ні. <laughs> Почну я з найбюджетнішого а, парфуму в цій добірці. Це <laughs> Касандра. Касандра, а саме Rose Intense від Jeanne Arthes. Arthes, да, так називається. Цей флакон я придбала, тому що він коштував щось там в районі ста шістдесяти гривень. Ну, ви розумієте, да? Це була дуже якась така вигідна акція на Notino, і я не встояла. А ще тому, що я почула про цей аромат від Ані з каналу Валеріана, і вона теж його придбала і сказала, що він а, дуже подібний до а, класичного Клоя. Оцей флакончик з бежевим бантиком. Ем, я люблю цю троянду, саме Клоя, а флакону в мене немає. І на початку свого такого парзахоплення цей аромат був в такому, ну, дуже активному вішлісті в мене. Тобто я хотіла його придбати, але щось не задалося, ну і грець ним вже. І якось зараз, ну, в мене не, немає такого бажання прям придбати цей флакон. Але аромат сам подобається, тому я придбала цей за сто шістдесят гривень. Ну, чому б не придбати? Одразу кажу, флакон відстій. Я не знаю, кому він може сподобатися, можливо, <laughs> тим, кому взагалі байдуже, як виглядає флакон. Мені не подобається. Я буду відволікатися, вибачайте, бо вона поруч і мені треба контролювати. Бо коли стає дуже тихо, це дуже страшно насправді. Кришечка пластикова, дешева. Ну, за сто шістдесят гривень я, я не хочу сказати, що я щось очікувала, але ну, я кажу, як є. Я не буду розказувати, що флакон чудесний, він просто а, витвір мистецтва. Ні, ну це, це трошки рагульно. Оцей пульвік дешевий, звичайно, всіх дешевих ароматів є такий от баг. В тому плані, що, ну, блін, я, я не розумію, що невже це дуже багато коштує от надіти оцей, оцей, ну, такий металеве це кільце сюди, щоб закрити оцю все неподобство. Ти бачиш, що воно тут трохи підтікає, буває. Ну, коротше, ви зрозуміли.
Так, дякую. Я відволікаюся, вибачайте все ж таки. Да. Ем, далі, що ще? Ну, е, оцей такий, такий розтягнутий якийсь. Ну, скло непогане, в принципі. Колір подобається, сам флакон рожевого кольору. Не водичка, а сам, само скло рожевого кольору. Ну, ну, таке собі, таке собі. Щодо звучання, тут же ж саме головне це. Так, вони дійсно дуже схожі між собою. Я не чую на початку ніяких таких спиртових моментів, там якихось таких прям відвертих якихось. Ні, вони дійсно схожі. Е, щодо звучання, це е, хтось казав, що воно не стійке порівняно з Хлоєю. Так, ну я не знаю, скільки Хлоя тримається, можливо, Хлоя тримається там добу. Цей тримається, е, ну, на мені тримався п'ять годин. Я вважаю, що для такої ціни це дуже, дуже непогано, як на мене. А на одежі, на тканині він тримається ще довше, це я кажу про шкіру. Звичайно, що вони, ну, не один в один. Звичайно, що цей вам не замінить Хлоя, якщо ви є поціновувачем Хлоя, то цей вам не замінить його на сто відсотків, але, але вони дуже схожі, звучання дійсно схожі. Якщо вам подобається та трояндочка, то ця трояндочка вам теж сподобається. Тим паче за таку ціну, знову ж таки. Якщо вам все одно, як виглядає це, або якщо вам подобається така естетика, то це непоганий варіант. Знову ж таки, я не буду розповідати про те, що це шикарне люксове звучання, що це шикарний парфум. Не буду. Я, ну, не буду. Я це, це не так. Але непоганий варіант, якщо ви любите трояндочку від Хлоя, якщо ви любите це звучання, то це дуже непоганий варіант. Як на подарунок тим, хто теж полюбляє такі трояндочки, теж непогано. Тим паче, що пакування гарне, коробочка гарна. Флакон теж непоганий, знову ж таки. Коротше, отакий огляд. Далі, аромати від бренду Abercrombie and Fitch. Я давно придивлялася до цього бренду, але купляти на осліп якось не хотіла. Ти хоч в кадр? Ти не при параді. Всім привіт. Всім привіт. Кажи всім привіт. <laughs> Не стіснялася? Все, йди. Да, да. Всім привіт, всім. Все, пока. Пока-пока. Ага, зараз вона мені не дасть. Зараз вона мені не дасть писати.
A few moments later.
Далі.
Аромати від бренду Abercrombie and Fitch. До цих флаконів, до цих ароматів я приглядалася вже дуже давно, а саме до цього бренду. А флакони, аромати там не дорого коштують, і на них дуже гарні знижки бувають. А, але якось всліпу я вже трохи, ну, перегралася вже в всі забави такі, купляти на осліп аромати. Ем, тому якось, якось, якось в моїй колекції не з'являлися вони. Ем, але на сліпі затести до мене приїхав аромат Authentic Moment. Ось такий. Мені його надіслала ем, Оксана Тріль. І я не втрималася, я замовила цей аромат, бо він мені дуже сподобався. Про нього я не буду казати в цьому відео, і я залишу а, в інфобоксі відео, в якому я про нього ем, кажу. А, можу сказати, що він буває по дуже гарних цінах. Я його купила по акції за вісімсот гривень. А потім а, я побачила на нього знижку, і він коштував чотириста гривень. Ви розумієте мою біль, <laughs> так? Треба ловити момент. А ось дійсно по гарній ціні я придбала ось такий аромат. Це Authentic Night. Тут така, така етикеточка вже не шкіряна, як тут, не шкіряна, а така більш бархатиста. Дуже гарний такий виноградний колір. Взагалі ці флакончики мені дуже подобаються, вони схожі трохи на такі гірки для вагів, такі, знаєте, ось ця магнітна кришечка. Взагалі оформлення просто, просто неймовірне. Мені подобається дуже форм-фактор цей. А що стосовно аромату. Це сподобається, це сподобається дівчатам, які люблять туфельку Кароліни Еррери або Амор Амор Кашарель. Я тут про нього записала пару слів.
Я не можу сказати, що він якось теж розкривається, якось переливається. Ні, він теж звучить досить е, статично. Але він а, стартує такою цікавою фруктовою кислинкою. Тут є а, смородина, порічка. І якось отак фруктово він надалі тільки трошки затеплюється. Тобто він такий теплий, солодкий, теплий. На більш холодну пору року, я думаю, що от в восени він буде гарно звучати. Красивий. Красивий, фруктовий, соковитий. Ну і нарешті Eva. Я придбала аж три аромати з магазину з сайту Eva. Ось такі. Хто підписаний на, на мій інстаграм, той бачив вже, я вже давно викладала відео з цими ароматами. А це така лінійка, я візьму один, щоб вони всі однакові, в принципі. Це така лінійка, а, ем, яка називається Еліксір. А вони всі такі, їх, значить, або чотири, або п'ять їх в цій лінійці. Вони всі от в таких квадратних флаконах, і вони всі ось таким чудовим шимером. Це просто якесь гіпнотичне дійство. Я не знаю, чи видно вам. Ну, блін, це дуже гарно. Це дуже гарно. Воно, коли не бовтаєш, воно так осідає і стає прозорим, але коли отак от зробиш, як, як ця кулька снігова, знаєте, прям це якесь трохи по-дитячому, але мені подобається. Коротше, Fabien Marche в інтернеті пишуть, що це французький бренд, але якийсь дуже дивний французький бренд, тому що тільки в Єві він, тільки Eva про нього знає, тільки в Єві він продається. І я не здивуюся, що якщо копнути поглибше, то е, виясниться, що власник десь з-під Дніпро, з-під Дніпра, і що, в принципі, це український бренд, який, ну, будемо, будемо чесними, він копіює якісь люксові або нішеві аромати. Ну, це, це, це вже не, не секрет, <laughs> і всі про це знають. Тому е, я б, ну, навіть на фрагрантиці не знають про, це, про цей бренд, тому я б Не вірила тим е, писулькам в інтернеті про Францію, ну, вже як є. Fabien Marche. І перший аромат — це Framboise Desiree. Я не знаю, чи я правильно цю французьку назву називаю, але вже вибачайте. Перекладається це як малинове бажання. Малинове бажання. Боже, і це прекрасно, бо стартує він дійсно малиною, от прям з банки, от ця перетерта з цукром. Це прекрасно. Ноти тут я вставлю вам пірамідку, але якщо я пам'ятаю, там а, малина, цедрат наче. Що ще? Гарденія, карамель і ваніль. Але це малина. Це я от прямо, якщо ви хочете малину в парфумерії, ось, ось вона. А в інтернеті кажуть, що це м- клон на м- якесь яблучко від Ніни Річі. Я вставлю картинку, і якщо порівняти піраміди, то, ну, вони однакові. Тому, ну, напевно, що я буду, не буду заперечувати, тому що я не знайома з цим яблучком. Але хто знає, то скажіть. Якщо ви знаєте ці два аромати, то скажіть, це дійсно так чи ні. Бо піраміди просто контрол-С, контрол-В. Це дуже гарно, дуже гарний малиновий такий, прям, прям відверто малиновий аромат. Прям захотілося ото заколотити, знаєте, той бабушкин компот, коли варенячко от просто колотиш з водою і виходить дуже смачно. Ах, красота. Далі Jus de Cerise, Jus de Cerise. Я не знаю, чи наводиться там фокус. Дуже гарний такий, він рожевий такий, дуже гарний рожевий шимер. Прикольний. Перекладається як вишневий сік. Вишневий сік. До речі, не переживайте за ці блискітки, вони не дуже активні, тому а, одяг вам псувати не будуть, я перевіряла. Воно залишає на шкірі таке гарне, дуже ніжне сяйво. І навіть читала, що це можна наносити на волосся. От на блотері от прям так мерехтить прикольно. Напевно, що на камері не буде видно це мерехтіння. Ну ні, немає сенсу. Повірте мені на слово.
Пірамідку я теж вставлю. Я не знайшла, на що це клон. Якщо знаєте, то пишіть обов'язково. Тут я не відчуваю нічого з піраміди, просто приємне, солодкувато, кислувате таке звучання. Сподобався мені найменше з усіх трьох, просто він якийсь немає за що зачепитися, розумієте? Просто солодкувато, кислувате, приємне. Але от такого якогось вау-ефекту немає. Як от з першим, коли ти просто малину відчуваєш, то тут якось, ну, ну, норм. Ну, якщо чесно, просто, просто приємно і все. А от третій мені сподобався теж дуже сильно. Це еліксир, еліксир де Поме. Перекладається він такий зеленуватий. Перекладається як а, карамелізоване яблуко. Боже, і дійсно він стартує так соковито. От тим яблучком таким. Солодко, смачно. Але потім він а, трансформується і якось м, така з'являється дуже приємна кремова така, кремова вершкова нотка, як в засобах ем, доглядової косметики, от в якомусь лосьйоні для тіла або кремчику. Прям відчувається оця кремовість така, дуже приємна. Він гурмансько смачний, але ще й от є така от нотка, яка не дає йому прям скотитися в таку відверту гурманіку, він все ж таки стає таким кремово-косметичним таким. Прикольний теж, мені сподобався. Дуже гарно. Е, знову ж таки, якщо порівнювати піраміди, оця піраміда копіює повністю Escada Love Candy. Я теж ставлю картинку вам. З ароматом Ескади я не знайома, тож якщо ви знаєте оці два аромати, то скажіть, це воно дійсно один в один чи ні. Я стверджувати не буду. Сподобався цей теж. От, оце карамелізоване яблучко і перший оця малинова, малинове бажання, малинова спокуса, я не знаю як. Оці два прям вау. Мені прям дуже сподобались.
А ще можу сказати, що ось ці, ось ці парфуми з шимером, вони по своєму настрою, по звучанню, по стійкості, в принципі, от по, по вайбу такому, вони дуже схожі на ці спреї для тіла від Victoria's Secret. Якщо ви любите такі ці спреї для тіла, ну теж з шимером, то е, придивіться, я не знаю, на що стосується ціни, що вигідніше, але це п'ятдесят, це п'ятдесят мілілітрів. І я е, знайшла їх по наче триста гривень. Була на них якась акція, чи триста п'ятдесят, чи триста, коротше, до чотирьохсот гривень. Я не пам'ятаю, скільки коштують оці спреї для тіла від Victoria's Secret. Але це дуже гарний варіант, якщо вам таке подобається. Бо вони теж солодкі, гурманські, смачні, з блискітками. Просто от в такому більш елегантному флаконі, ніж оті спреї. А, сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, щось, можливо, для себе теж придивитесь і придбаєте. Вигідно, тільки вигідно, не так, як я ось це. Діліться своїми знахідками в бюджеті. Ви знаєте, що я не сноб, і до бюджетних парфумків я відношусь дуже гарно. Так що пишіть, діліться своїми знахідками. Пишіть, якщо знайомі з якимись ароматами з цієї добірки, теж свої коментарі, ставте лайки і підтримуйте україномовний контент. Бережіть себе. І всіх цілую, всім па-па. До зустрічі!